Приводом сьогоднішньої нашої прес-конференції була інформаційна публікація на сайті Львівської обласної державної адміністрації від двадцять другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року про те, із заголовком, що Олег Синютка зазначив, «Свобода забрала гроші у людей». Ну, найперше, хотів би зазначити, що це є грубе втручання у роботу Львівської обласної ради з боку представника виконавчої влади Львівської обласної державної адміністрації, її голови, який коментує рішення Львівської обласної ради на предмет їхньої вірності, невірності, правильності чи неправильності, дає свої оцінки і найбільш це те ще є, що намагається у своїх оціночних судженнях маніпулювати громадською думкою, адже насправді подає інформацію недостовірну для громади, і ця інформація, відповідно, набуває розголосу, який несе негативний відтінок, зокрема і на нашу політичну силу ВО «Свобода». З іншого боку, це також є порушення Конституції і чинного законодавства в зв'язку з тим, що влада в Україні є розподілена, як ви знаєте, на судову, виконавчу і представницьку. Зокрема, обласна рада є представниками територіальної громади Львівщини. Вона складається із понад, точніше за станом на десятий рік, як вона була сформована, із понад десяти різноманітних представників політичних партій, і будь-яке рішення в обласній раді приймається консенсусом, є консолідованим, адже жодна політична сила у Львівській обласній раді не має більшості голосів. Тобто, навіть якщо фракція ВО «Свобода» має, е, мала, точніше, зразу сорок депутатів, а тепер лишилося тридцять п'ять, то навіть по факту сорока це було лише тридцять чотири цілих п'ять десятих відсотка. Тобто для прийняття будь-якого рішення повинні були долучитися більші депутати, бо рішення приймається в Львівській обласній раді п'ятдесят дев'ять і більше голосів. Отож, самостійно прийняти будь-яке рішення в обласній раді є практично неможливо нікому.